Всім привіт!
Вітаємо! З вами Kosmotech, а це Ярослав.
Поряд зі мною Марина. Нарешті всі ми дочекалися саме цієї події. І сьогодні в прямому ефірі ми розіграємо 4 призи, які я зараз покажу. Це ось ці iPhone 13. Передам Марині, поки є ще можливість їх потримати. Сьогодні хтось їх отримає і буде їх щасливим власником. І наш головний приз – це MacBook Air на процесорі M2 від бренду SanDisk. Всі ці призи, нагадую вам. Покладемо їх поки що тут. Ви знаєте, друзі, в зв'язку з всіма подіями, які сталися в нашій країні, ми планували підвести підсумки акції по завершенню війни. Але, як каже сучасна народна приказка, не варто відкладати на після війни те, що можна зробити після повітряної тривоги.
Так, дійсно, замість анонсованого одного місяця акція вимушено розтягнулась майже на півроку.
Ну і що, нагадаємо всім, які були умови акції яблуневого розіграшу від бренду SanDisk. Протягом дії акції потрібно було зробити закупку будь-якої продукції SanDisk на суму від 1000 доларів. Кожна 1000 доларів дорівнює одному білету учасника. І, звичайно, чим більше білетів, тим більше шансів отримати наші призи. А це означає, що один учасник при наявності двох і більше білетів має шанс виграти декілька призів.
Ну і головний приз – це MacBook Air на процесорі M2. Для участі у цьому розіграші потрібно було отримати білет, зробивши сумарно замовлень продукції SanDisk на суму 5 тисяч доларів і більше.
Ну що ж, перейдемо до того, як буде проходити розіграш. Кожному лотерейному квитку ми надали унікальний номер. І всі ці номери ви можете побачити на цих жовтих кульках. Ну, і, до речі, можете знайти саме ваш або ваші, які, віримо, буде виграшні.
Зараз всі кульки ми помістимо в оцей прозорий акваріум, і я всліпу своєю для когось щасливою рукою оберу кульку з номером переможця. Також в прямому ефірі ми спробуємо привітати переможців особисто, подзвонивши їм.
Це займе трошки часу, тому просимо вас почекати. Кульок достатньо багато.
Магічний момент.
Відбувається зараз справжня магія. До речі, Марина, тобі вдавалось коли-небудь виграти або приймати участь в розіграші і отримати призи?
Колись в школі під кришечкою від спрайту я знайшла Йо-Йо Galaxy, якщо хтось ще пам'ятає, що це значить. <laughs>
Ну, я думаю, в той час це був прям фурор ви отримати саме такий приз.
Я була в захваті, не вірила своєму щастю.
Так, ну що ж.
Так, ну що ж, розіграємо спочатку iPhone 13, нагадуємо, від нашого партнера SanDisk. Всі наші лотерейні кульки завантажені, тому поїхали.
Та-да-да-дам!
Да, давай своєю щасливою рукою виберемо переможця.
Я не дивлюсь. Це максимально чесно.
Я перевіряю.
І так, номер 48.
Номер 48. Ну що ж, зараз я подивлюсь в себе, хто ж є щасливим власником першого нашого айфону. І це пан Олександр. Зараз, як ми анонсували, спробуємо зателефонувати в прямому ефірі. Зараз це також
Цікаво, чи Олександр дивиться нас.
цікаво. Але зараз ми і це і дізнаємося. Так. Ну що ж, пробуємо. На гучний зв'язок поставимо. Чекаємо, чекаємо.
Алло?
Алло, пане Олександр?
Так, добрий день.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви дивитесь прямий ефір яблуневого розіграшу від Kosmotech і SanDisk?
Ой, та ні, я щось забувся.
<laughs> Ну, у вас ще є можливість долучитись, але для вас у мене є радісна звістка. Ви стали переможцем і виграли iPhone 13 від Kosmotech і SanDisk. З чим ми вас і вітаємо.
Дуже радий, дякую.
Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь щось вигравали в лотереях чи в якихось розіграшах?
Так, вигравав там у іншого постачальника теж iPhone 12.
<laughs> Клас.
Нормально, тобто ви міняєте серії за рахунок того, що виграєте їх в таких розіграшах.
Да. Да.
Чудово. Ну що ж, Олександр, вітаємо вас ще раз. Продовжуєте приймати участь в наших акціях. З вами зв'яжеться персональний менеджер, і ви тоді вже скажете, як ви зможете отримати. Він розкаже, як ви зможете отримати цей iPhone. Дякую вам і до зустрічі.
Добре, дякую. Так.
Ну що ж, ми маємо першого переможця.
Переможця.
Продовжуємо далі, тому що в нас є два айфони ще.
І так, друга спроба, скажімо так.
Поїхали. Поїхали.
Зараз з самого дна.
<laughs>
Номер 73.
Номер 73. Так, я дивлюсь свою табличку, хто під номером 73.
73 отримує цей iPhone 13.
iPhone. Так, я бачу, що це пан Сергій. Я бачу його номер телефону. Зараз я спробую до нього дозвонитись. Так.
Трошки часу, будь ласка. Це займе. Так, чи все вірно? Окей. Ну що, віримо, що до другого нашого переможця також ми зможемо дозвонитися і порадувати його.
Сергій, так?
Сергій, так. Сергій.
Алло.
Алло, пане Сергій?
Так.
Доброго дня! Вас вітає Kosmotech. Скажіть, будь ласка, ви дивитесь наш онлайн-ефір, де ми проводимо розіграш від SanDisk?
Наразі ні, я зараз, на жаль, не можу подивитись.
<laughs> Ну, дивіться, в мене для вас радісна звістка. Ви виграли тільки що iPhone 13.
Ух ти!
<laughs> З чим ми вас вітаємо? Ну і за традицією запитую, скажіть, будь ласка, чи коли-небудь вам вдавалося що-небудь виграти в розіграшах лотереї?
Ні, це вперше буде.
Ну що ж, як то кажуть,
Ну, добре, що це сталося з Kosmotech.
ще раз, будь ласка.
Добре, що це сталося з Kosmotech. Буде це першим гарний початок.
Ну що ж, я вірю в те, що далеко це не останній приз, який ви отримали. Тому продовжуєте приймати участь в наших акціях і вітаємо ще раз вас з отриманням iPhone 13 від SanDisk і Kosmotech.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.
Дякуємо вам, гарного дня.
Так, вам також. До побачення.
Слухай, ну да, відправляємо.
Відправляємо Сергія.
Я вважаю це вдачі, тому що <laughs> другий учасник і ми змогли дозвонитися. Хоча цікаво те, що вони не дивляться прямий ефір. Ну, нічого страшного.
Ну, для них це буде ще більше несподіванка.
Так.
Умови ж не було такої, що хто не дивиться, той не отримує. Тому... Але я вірю, що зараз, можливо, третій переможець буде глядачем цього ефіру.
Це правда. А може буде це якась жінка?
А може.
А може. Давайте не будемо затягувати, спробуємо дізнатися.
8.
Номер 8. Окей, номер 8. Це, значить, забираємо вже наші жовті кульки, нам не потрібні.
І так. Так.
Номер 8. Дивимося, хто є переможцем. І номер 8 у нас. Номер 8 у нас пан Віталій. Пан Віталій. Пану Віталію зараз також спробуємо дозвонитись. Є лише його телеграм-контакт. Ну, зараз будемо вірити, що інтернет-з'єднання нас не підведе. Так. Трішки терпіння, будь ласка. Гучний зв'язок. <clears throat> Алло?
Алло, алло.
Алло, алло, пане Віталій.
Так, слухаю.
Доброго дня. Вас вітає Kosmotech. Скажіть, будь ласка, ви зараз слідкуєте в Ютубі за нашим онлайн-розіграшем, який ми проводимо?
Ні, не слідкую.
А чому? <laughs>
А десь мені нагадувалка не прийшла.
Дивно, дивно. Ну, нічого страшного в цьому. Справа в тому, що в мене для вас є приємна новина. Тільки що ви стали власником нового iPhone 13, тому з чим ми вас вітаємо.
Ну, дякую.
Скажіть, будь ласка, вам коли-небудь вдавалося щось виграти в лотереї чи в розіграші?
Так, вдавалося, дні незначні.
Зрозумів.
Але ж були випадки.
Ну що ж, залишайтеся з Kosmotech, приймайте участь в наших розіграшах. Ваш персональний менеджер вам повідомить, як саме ви зможете отримати iPhone 13 від Kosmotech і SanDisk. І ще раз вітаємо вас з перемогою.
Так, дякую велике.
До нових зустрічей, пане Віталій.
Так, дякую. Вам.
Ще щось людина хотіла сказати, я трішки, <laughs> трішки поспішив.
Так. Віталію відправляється.
Да, Віталій відправляється ще один iPhone. Ну що ж, тепер, Марин, перейдемо до нашого головного призу. Це MacBook. Для цього в нас є спеціальна така ваза.
Так, для цього у нас є спеціальні кульки білого кольору і також з унікальними номерами, які відповідають номерам учасників розіграшу.
Так, білого кольору. Ну, справді, думаю, тримати ми не ток-шоу, тримати інтригу довго не будемо, тому завантажуємо кульки. Їх трошки менше, <laughs> ніж жовтих кульок, тому я думаю, буде швидше.
Та-да, трошечки.
Давай добре перемішаємо цього разу, так?
Давай.
Давай, будемо мішати так, щоб ні в кого не виникло сумнівів, що ми якісь спеціальну кульку якусь витягаємо.
Я не знаю, як ще це зробити, треба було шейки розглянути. Ну що, достатньо?
Я думаю, достатньо. Давай тепер перевіримо, наскільки в тебе щаслива рука.
Так, давай так. Ще раз включаю.
<laughs> Давай ще раз.
Заплющую очі, не дивлюсь.
Давай. Я теж дивитися не буду.
Ще перемішую. І достаю. Це номер 3.
Номер 3.
Ура! Номер 3.
То кого ж ми зараз порадуємо? Когось ми зараз порадуємо. Я зараз знайду номер 3. Номер 3.
Окей.
Є, Дмитро.
Знайшов. Так, я бачу, це пан Дмитро. Ну що ж, давайте спробуємо йому додзвонитись. Пану Дмитру.
Кажу ще раз. MacBook новенький. Ось. Їде до Дмитра вже.
MacBook на процесорі M2, до речі, досить таки потужний процесор. Я думаю, що людина буде задоволена. Навіть можна погратися в ігри, якщо є таке бажання. Так, набираємо номер телефону. Так, тут важливо не помилитися, тому поспішати не будемо. Так.
Може, хоч Дмитро дивиться нас.
<laughs> Може, хоч він дивиться. Якщо дивиться, то він вже знає. Для нього інтриги вже не буде, він знає, що він переміг. Все в нього вже добре. І скоро MacBook поїде до нього. Так. Здається, все правильно. Ну що, давайте четвертий раз ми спробуємо нашу вдачу. Вона сьогодні нам посміхається, так?
<laughs> Нам трошки менше, учасникам трошки більше.
Учасникам трохи більше. Нам айфони сьогодні. Да. Не. Так, слухаємо.
Osoba, do której dzwonisz, ma wyłączony telefon bądź jest niedostępna. The person you have called is either unavailable or switched off.
Я так думаю, що він знаходиться в Польщі.
Please try again later.
Ну, це
Osoba, do której dzwonisz, ma wyłączony telefon bądź jest niedostępna.
Так, він поза зоною досяжності, на жаль, іншого контакту в нас немає. Тому, ну що ж, залишається лише привітати пана Дмитра з цією перемогою, з цим цінним подарунком і побажати йому приймати участь в наших розіграшах далі.
Да, шкода, що не вдалося з ним поспілкуватись, привітати його, почути його емоції від виграшу, да, такого крутого подарунку. Але нічого страшного, він все одно відправляється до нього. Відправляй, Ярослав.
<laughs> Да, все, відправляємо. <laughs> Так, поки що відправляється біля мене, тут недалеко. Ну що ж, нарешті ми це зробили. І всі призи від SanDisk та Kosmotech знайшли своїх власників.
Отож, дякуємо усім учасникам за те, що витримали цей справжній акційний марафон.
І ще раз подякуємо компанії SanDisk за підтримку цікавих акцій і розіграшів. І вже зараз я можу сказати, що компанія Kosmotech готує для вас нові, не менш захоплюючі пропозиції.
А для того, щоб нічого не пропустити, слідкуйте за нашим Telegram-каналом Kosmotech Info, посилання на який ви знайдете в дописі та на нашому сайті kosmotech.com.ua.
Секундочку. <laughs> Секундочку.
Дмитро перезвонив.
Да, форс-мажорна обставина. До нас телефонує хтось. Хтось телефонує. Алло, алло.
Алло?
Пане Дмитро?
Доброго дня.
Я мені чуть серце не стало.
<laughs> Пане Дмитро, ну зателефонувати вам не вдалося, я так розумію, вже.
Я дивився.
Що-що?
Він дивиться.
Я дивився трансляцію.
Ой, дякую, нам так приємно, що хоч хтось дивився.
Хоч хтось дивився. Пане Дмитро, вітаємо вас від всієї нашої команди.
Не чую. Перебої зв'язку.
Дуже, дуже, да, зв'язок не дуже стабільний. Ну що ж, алло, алло?
Дуже дякую. Ніколи нічого ніколи не вигравав. Дорожчі банки Кока-Коли.
<laughs> Добре, пане Дмитро, трохи поганий зв'язок. Вітаємо вас ще раз від всієї нашої команди з перемогою, заслуженою перемогою.
Дуже вам дякую.
Бажаємо вам ще більших призів і
Дуже дякую, гарного дня.
І вам також гарного дня.
всього найкращого.
О, дякую, дякую, дуже вам дякую.
Супер, що все ж таки
До побачення, дякую.
До побачення.
поспілкувалися.
Бачиш, у людини ледь серце не стало. <laughs> Тут ми нервували перед ефіром, як все пройде, як ми проведемо, людина там дійсно тахікардія була. Ну що ж, на цьому завершимо наш ефір. Залишайтеся з нами. Далі, я думаю, ми вас здивуємо ще більш крутими, класними акціями. А з вами була Марина.
І Ярослав.
Ну і вся команда Kosmotech. До зустрічі! І все буде Україна!
Все буде Україна!